Забрати авто для З С У? Кого стосується вилучення, мобілізація транспорту? Вітаємо! Друзі, у цьому відео з'ясуємо питання вилучення та мобілізації транспорту на потреби Збройних сил. Відповімо на запитання. За яких умов можуть залучати транспорт у підприємств, за яких умов у громадян? Чи стосується норма щодо залучення транспорту приватних підприємців? Отже, можливість мобілізувати транспорт на потреби Збройних сил ґрунтується на такому понятті, як військово-транспортний обов'язок. Простіше кажучи, це засоби, спрямовані на забезпечення потреб Збройних сил транспортом на особливий період. До речі, мова не тільки про авто. Мобілізувати можуть також залізничний, авіаційний, водний транспорт, а також сільськогосподарську техніку. Військово-транспортний обов'язок стосується підприємств, установ і організацій, які забезпечують експлуатацію транспортних засобів, а також громадян, власників транспортних засобів. Порядок виконання військово-транспортного обов'язку визначає Кабмін. Він встановлює норми безоплатного залучення, вилучення та примусового відчуження транспорту та техніки у відсотках за підприємством за галузями економіки. А реальні обсяги транспортних засобів за типами та марками, що планується мобілізувати, встановлюються згідно з мобілізаційним планом місцевими адміністраціями за поданням терцентрів комплектування. До речі, дуже цікаво, як буде вирішена проблема рівномірності залучання авто у підприємств. Маємо на увазі, чи не вийде так, що з одного підприємства можуть стягнути, скажімо, п'ять одиниць техніки, а з іншого взагалі нічого. Цікаво, що отримаємо за фактом. Зазначимо, з моменту оголошення загальної мобілізації транспортні засоби, призначені для доукомплектування Збройних сил, забороняється відправляти не тільки за межі території України, а й до інших областей. А також забороняється передавати права власності на них юридичним особам або громадянам в оренду, лізинг, надавати їх як предмет застави. Щодо вилучення транспорту у приватних підприємців, то, судячи з норм мобілізаційного закону, під процедуру мобілізації транспорту вони не підпадають, бо там згадуються тільки підприємства, установи та організації. Якщо і будуть вилучати авто у підприємця, то тільки по тій самій процедурі, як у громадянина. Так, а що ж з автівкам громадян? Якщо громадянин має більше однієї автівки, то вже другу можуть вилучати на потреби Збройних сил. І навпаки, якщо в громадянина є тільки одне авто, ніхто не має права його вилучати. Повернення транспортних засобів власнику буде здійснюватися протягом тридцяти календарних днів з моменту оголошення демобілізації.
Приймання передача транспорту здійснюється на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову балансову вартість та інші відомості, що дають змогу ідентифікувати засоби. Кабмін навіть визначить порядок компенсації шкоди, завданої транспортним засобам внаслідок їх залучення. Ну, ось і все на сьогодні. Сподіваємось, ви не забули підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. А ми підготуємо нові корисні відео.